Так, шановні депутати, на 54-й позачерговій сесії 21 обраного депутата зареєструвалося 11. Кворум наявний. Засідання 54-ї позачергової сесії оголошуємо відкритим. Пропоную депутатам заспівати державний гімн, а потім вшанувати хвилиною мовчання та
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Прошу. Лічильної комісії Іванову Ірину Анатоліївну. Хто за? Прошу, пропоную затвердити за основу наступний порядок денний 54-ї позачергової сесії. В складі трьох питань: про внесення змін до бюджету Городоцької територіальної громади, про затвердження програми розвитку та функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного життя в Городоцькій селищній громаді на 25-28 роки. Також про внесення змін до рішення 8-ї сесії до положення служби у справах дітей. Хто за? Проти, утримались? Перше питання по. Прошу.
Так, основне, за що ми зібралися, це треба направити кошти. Це вільне направляємо надання дошкільної освіти. Ми вже міняли в них штатні розписи, у них там години помінялися, тепер в них не вистачає на заробітні плати. 23 тисячі на заробітну плату, 5 тисяч 60 на нарахування. Ми вже до кінця року повністю просчитали по всім установам, де в кого там енергоносії десь не вистачає, також їм направляємо на електроенергію 10 тисяч докидаємо. Надання позашкільної освіти додаємо зарплату. Це ми вільними додаємо, але зразу ж їх знімаємо з тих бюджетних коштів, які заложували, ну, на початок бюджетного року.
Бо не можна на якісь там функції чи на щось, якщо не захищена стаття, вільне направляти. Через те ми беремо. Це просто зміна фінансування внутрі. Тобто зарплати їм не додавалися. Ну, це між фінансування перекидка до кінця року.
Ну, до кінця року.
Бо грошам вони як була скільки заложено на зарплати, так і останеться. Те ж саме по школі. Так само будемо з тих коштів, що в бюджеті заложили, знімаємо, а з вільним направляємо. Це на заробітну плату. Але додаємо їм з вільним, це по школі. Це по Городоцькій школі на харчування 94 435, на теплопостачання 238 171. По освітленню 15 тисяч і це вже по 22,75, це біла криниця, це на дрова. Там по цьому ціна змінилася. Так, по бібліотекам тут невелика сума, 3 тисячі, це на воду 2 тисячі додаємо і так само їм тисячу додаємо.
А скільки їх там?
Так, перше питання.
Єдине, що я кажу, ніхто ніякі зараз знаки дороги, ніхто. У нас невиконання за півріччя 2 мільйони 660 з чим-то тисяч. Тобто, то, що ми позакладували, це наше бажання. Стільки на закладу, стільки на це. Но якщо ми не виконаємо і на рахунку не буде живих коштів, ми нічого не зможемо оплачувати. Через те, що коштів немає. За те, що ви в кошельку заложили, у вас є 100 гривень. І ви ще на 100 хочете видатки, ну ми на тих 100 повинні заробити. Якщо не заробляємо до кінця року, щоб не урізати всім, ми оцим клаптиком будемо закрити.
Хорошо. Я вам зараз знайду кошти. Ви мені вірите чи ні?
Що?
Я знайду зараз кошти.
Я не проти.
Скільки ми повинні заплатити селищна рада?
Там 150.
90 сколько?
Ні, там разом скільки
Зараз?
Разом со штрафами, со всем
вони?
Да.
150 с чем-то тысяч.
150 тисяч. Хто в селищній раді понесе відповідальність за це рішення суду? За неправомірне звільнення. Суд прийняв рішення.